Друзі, я вас вітаю від одеської філії компанії Autopark точка U A. Нове чудове надходження. Це у нас Jeep Patriot дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль хазяйський, приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями задньої частини, які повністю професійно виправлені. Зараз має гарний візуальний стан, по кузову блищить, відполірований. Видно, що за машинкою дбали на всесезонній гумі. Салончик у нас текстильний, є контурна підсвітка, яку власник сам зробив. Також по комплектації повний електропакет, мультикермо з круїз-контролем, кондиціонер заправлений та працює, мультимедіа на базі Android з усіма корисними функціями. Автомобіль на повному приводі з атмосферним двигуном об'ємом два і чотири літри. Дуже надійний апарат, який може спокійно ставити газик. Запрошуємо на перегляд та тест-драйв Грушевського п'ятнадцять А. Придбати авто можна як за готівку, так кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.